На зв'язку Prime Shop, побутова техніка з Європи. Тож як обрати посудомийку? Давайте починати. По-перше, треба розуміти, як і куди ви будете ставити машинку. Є варіанти окремо стоячі, є машинки під забудову, але вже з фасадом певного дизайну, а є під повну забудову. Тобто ви самі обираєте фасад, який підійде вам по дизайну меблів. Друге, габарити. По ширині в посудомийках є два стандарти – сорок п'ять і шістдесят сантиметрів. Третє, призначення. В залежності від того, які потреби вам має закривати посудомийка, і формується ваш запит. Адже машинка, якою будуть користуватися раз в два-три дні дві людини, і машинка для невеликого кафе або для великої родини з десяти людей – це вже зовсім інша річ. Основні програми в більшості посудомийок однакові, але є додаткові цікаві функції, такі як половини завантаження, автовідкривання дверцят, проекція на підлогу, турбосушка, таймер відстрочки запуску, індикатори солі та ополіскувача тощо. Звертайтеся до нас, наші менеджери з радістю вам допоможуть підібрати найбільш підходящий до вас варіант. Та підписуйтесь на Telegram.